В Києві зараз досить пізно. Ми нарешті зібрали і загрузили в бус все, що хлопці збирали для п'ятдесят першої бригади. І нарешті можемо вирушати в зону АТО. Поїхали!
Невеличкий екскурс в історію. Від початку антитерористичної операції гурт «Антитіла» збирав кошти на амуніцію для вояків. Музиканти вже кілька разів відвозили допомогу в різні бойові підрозділи, і ось тепер п'ятдесят перша бригада, а саме хлопці, що стоять на блокпосту під Донецьком. Вщерть забитий усім необхідним для наших вояків мікроавтобус кілометр за кілометром наближається до Донеччини. Ранок ми зустрічаємо у Дніпропетровську, останнє ж, так би мовити, мирне місто на нашому шляху – Запоріжжя. Далі трафік зменшується в рази, з'являються серйозні блокпости і ка пе пе. І ось праворуч вже околиця Донецька, селище Мар'їнка, в якому ще недавно точилися запеклі бої. Знищений блокпост бойовиків, розстріляні будинки. Ще трохи далі, і ми нарешті на місці. Нас зустрічає третій блокпост Донецька, бійці п'ятдесят першої бригади Збройних сил України.
Все є, все привез. Короче, у нас тут много всего. Ну, принимай.
Да, пока шлемы тут всем, короче, практически надо.
Ну и прекрасно. Смотрите, там каски немного разные по размеру, поэтому подбирайте, пока есть.
Да, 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 да мы между собой уже.
Ну да.
За хвилину усі, хто в цей момент не несе варту на блокпосту, приєднуються до розвантаження.
Просто зараз за моєю спиною хлопці розвантажують нашого буса, в якому ми привезли те, що замовляли, і те, що не замовляли. І щиро дякують усім, хто долучився до цієї справи.
Короче, есть электроника. Есть, есть ночники клевые.
О,
Есть джи пи эс. Есть пилы, есть масло для пил.
О, це, це добре.
Паралельно з розвантаженням спілкуємося з військовими за життя. Чоловіки є чоловіки, усі стримані і ні на що не скаржаться.
Вчера был обстрел, да?
Ну, вчера по чуть-чуть, но там из гранатометов то такое, там уже и не особо не пугаемся.
Каждый день, да?
Ось такі, називаємо їх шрами, міномет залишає навіть на техніці. Тобто зрозуміти, що відбувається з людським тілом, я думаю, не важко.
Військові розповідають, що терористи не підходять близько. Зазвичай обстрілюють з мінометів з-за лісосмуги чи з териконів і швидко зникають. Ось як виглядає дорога, по якій влучили з міномету. А ось таку яму вирила мінометна міна у соняшниковому полі поруч із постом.
Даже осколки ще є.
Угу. Зараз я покажу. Візьму в руку шматок. Та воно і так видно неозброєним оком, що якщо попаде в руку, в ногу,
На блокпосту, який контролюють військові п'ятдесят першої бригади, несуть службу бійці з різних куточків нашої держави. Майже всі пішли боронити країну ще в квітні, під час першої хвилі мобілізації. Тут немає жодного, хто б воював менше чотирьох місяців.
Основна частина з Волинської області, також Закарпаття є дуже багато хлопців. Тернопіль, Львов, Ровно, Київська область, Житомирська, ну, майже вся от правобережна Україна.
з обновочкою.
Спасибо. Я сейчас свой отдам. Может, кому там надо будет.
Давай ти.
Ну,
В два рази легше, ніж ми.
Ну, конечно.
Легше?
Конечно.
Звісно, нам провели невеличку екскурсію територією.
А ви, якщо може, йдете і розкажіть, що ви побачите?
Зі слів солдат і офіцерів, відступаючи, терористи знищують усе, що можуть, залишаючи по собі випалену пустелю.
Оце так виглядає зруйнована інфраструктура Донеччини.
Ну, це їхня робота, це не наша.
Ні, ну я розумію.
Там будинок далеко, бачите, вікна так видно.
Ага.
Звідти нас вівся обстріл з цього, з автоматичної зброї. Ми коли почали відбиватись з ЗУшки, після десь через два дня ми, от товариш майор, ще один товариш там є, з'їздили в будинок той, типа на розвідку дивитися.
Угу.
Ну, знайшли от ер пе ге. Ну, приїхали сюди, привезли.
Попри складну ситуацію на Донеччині, солдати і офіцери намагаються підтримувати дружні стосунки з місцевими. Поруч у селах багато людей, які втікли з квартир у Донецьку і оселилися неподалік у родичів.
Михайло.
Возимо дітям, допомагаємо згущенку, конфети, що маємо, таке завозимо.
А що за діти?
Ну, з Садочка. Донецьку, садочка возимо.
До Донецька чи село яке?
Ні, в село.
Село поруч.
Оце близько тут біля нас. Там біженці з Донецька.
Неможливо в одному репортажі розповісти про все – і про війну, і про побут, і про ставлення військових до подій у суспільстві. Однак ми не ставили собі це за мету. Наразі є кілька важливіших речей. Перша. Небайдужі люди, які віддали свої гроші на допомогу воякам, можуть бути впевнені, що волонтери особисто доставили весь вантаж за призначенням. А друга річ, і, можливо, найголовніша, у цьому сюжеті рідні та друзі на власні очі побачать своїх захисників, які зараз далеко від домівок, і як мінімум будуть впевнені, що вони живі.
Берегите себя, возвращайтесь живыми и здоровыми. Мы вас ждем. Молимся за вас. Даня, город Киев, шесть лет. Даня, привет, спасибо.
Хочу передати привіт Корнюк Катерині Марківні, моїй мамі, моєму татові, Корнюк Віталію Петровичу. Від мене, з Донбаса, привіт вам всім. Я живий, здоровий, все буде добре, не переживайте.
Передаю привет своей доченьке, своей жене, тоже военнослужащей. Передаю матери привет. И отцу, у него сегодня день рождения, папе с днем рождения.
Передаю вітання батькам, друзям, Луцьку привіт.
Я з Нововолинська, мене звати Міша. Передаю всім привіт, рідним, близьким, знайомим. Держіться, ми скоро всі вернемося. Не переживайте сильно так за нас.
Ми привезли бійцям все те, на що ми з вами так, такими зусиллями збирали кошти. Привезли амуніцію, привезли каски, бронежилети, медицину, привезли воду, їжу і багато-багато надпотрібних речей. Від десятків солдат вже чуємо, що якби не волонтери, було б дуже важко. А так, завдяки тому, що є люди, яким, е, які турбуються, є люди, які збирають, шлють кошти, є люди, які закуповують, привозять, вони мають можливість гідно тримати оборону і не тільки тримати, а йти в наступ і визволяти нашу рідну Україну.